Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» перша, яка відбувається після наступу Збройних сил України у Курській області. І, ймовірно, саме тому у Києві вважають її такою важливою з точки зору подальшого розвитку ситуації із постачанням західної зброї Україні і, найголовніше, із тим, щоб західні союзники України дали дозволи для ударів далекобійною зброєю по суверенній території Російської Федерації, по тих самих військових об'єктах, які щоденно використовуються російським президентом Путіним та його генералами для того, щоб тероризувати Україну. Не випадково президент України у своїй промові на Рамштайні, а сама присутність Володимира Зеленського у такому форматі вже є незвичною, говорив насамперед про успіхи українського наступу у Курській області. Адже у Києві сподівалися, що цей наступ змінить плани Путіна і примусить його звернути більше уваги до безпеки власної країни, ніж до спроб завоювати нові українські території. Однак тепер є очевидним, що для російського очільника окупація України залишається навіть найбільш серйозним пріоритетом, ніж захист власних територій. І з цими реаліями Україні і Заходу потрібно розібратися і усвідомити, що робити в ситуації такої політичної і воєнної пріоритетності. Важливим є те, що учасники Рамштайну говорять про наступ на території Курської області як про великий успіх України. І це також засвідчує, що нові червоні лінії Захід дійсно перетнув. Ще кілька місяців до української операції на території Курщини мало хто міг собі уявити, що Захід спокійно погодиться із можливістю використання своєї зброї під час операції Збройних сил України на суверенній території Російської Федерації. Тепер це стало вже фактом. Більше того, міністри оборони, які виступають на цій зустрічі, підкреслюють великий успіх України у цьому важливому наступі. Але разом із цим ми бачимо, наскільки складною залишається ситуація на Донецькому напрямку. Ми бачимо, що Путін зосереджений на продовженні своєї війни на виснаження, яка для нього вважається головним елементом у політичній кар'єрі. І разом із цим російський очільник час від часу продовжує говорити про так звані перемовини, щоб дестабілізувати західну підтримку України. З цієї точки зору, звичайно, досить важливою буде зустріч президента України із міністром оборони Сполучених Штатів, який вже анонсував на Рамштайні новий пакет допомоги Україні. Чому саме з міністром оборони Сполучених Штатів, мені здається, не потрібно пояснювати. Адже саме Сполучені Штати мають дати дозвіл ударів своїми далекобійними ракетами «Атакмс» по суверенній території Російської Федерації. І як можна зрозуміти, до цього часу ніяких зрушень у американській політиці не відбулося. І є різні пояснення того, чому у Білому домі не поспішають із таким дозволом. Є і побоювання того, що удари далекобійною американською зброєю по території Російської Федерації можуть призвести до прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Росією. І це активно використовує Москва. Не випадково нещодавно очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров попередив Вашингтон, що в разі, якщо буде конфлікт із застосуванням ядерної зброї, він буде відбуватися не тільки на території Європи, як можна було вважати дотепер, але й на території Сполучених Штатів, тобто що Росія готова використовувати свою зброю для ударів по американських об'єктах на території самих Сполучених Штатів, а ми розуміємо, якою може це бути зброя, це ядерна зброя. Ну і це, звичайно, діє на західних політиків. Ще один момент, про який американці досить серйозно говорять, це те, що в будь-якому разі Україна не зможе дістати навіть ракетами «Атакмс» по всіх воєнних об'єктах Російської Федерації. Росія має настільки велику територію, що може розміщувати свої воєнні об'єкти там, де до них не дістають далекобійні ракети інших країн. І в цьому, поза сумнівом, є перевага Російської Федерації у її війнах. Але разом із цим навіть знищення певної кількості російських воєнних об'єктах на тій території, які може опанувати українська армія, якщо їй дозволять використовувати далекобійні ракети для ударів по території Російської Федерації, вже можуть змінити ситуацію на краще для українських військ і, що найважливіше, для українського цивільного населення, яке продовжує тероризувати Путін. Ну і третій момент, про який ми почули буквально перед зустріччю у Рамштайні, що далекобійних ракет «Атакмс» не так багато. І навіть якщо Сполучені Штати дозволять використовувати ці ракети для того, щоб бити по суверенній території Російської Федерації, може виникнути ситуація, коли Україні не буде можливості використовувати ці ракети не безпосередньо у зоні зіткнення російських і українських військ, скажімо, на окупованій території України, що таким чином полегшить Путіну можливість окупації нових українських регіонів, як це і заплановано у подальших діях російського агресора. Але тут теж є питання, яке заключається в тому, що Якщо знищувати воєнні об'єкти на території Російської Федерації, це може здебільшого створити серйозні проблеми для постачання російських військ. Це може уповільнити їхній наступ, це може примусити російських агресорів перейти до оборони. І, звичайно, саме про це і можуть розмовляти президент України і міністр оборони Сполучених Штатів на своїй зустрічі. Не кажучи вже про те, що це буде одна з останніх таких зустрічей, тому що не треба забувати, що ми маємо справу з адміністрацією, яка готується передати повноваження своїм спадкоємцям. Вже за кілька місяців у Сполучених Штатах президентські вибори, на яких не буде балотуватися чинний очільник Білого дому Джозеф Байден. Очевидно, що у новій адміністрації, яка з'явиться навесні наступного року, не буде вже ані міністра оборони Ллойда Остіна, ані державного секретаря Ентоні Блінкена. Хто б не переміг на виборах президента Сполучених Штатів, Камала Харріс або Дональд Трамп, адміністрація буде зовсім новою. І з тієї точки зору, звичайно, також є важливим, що може та адміністрація, яка залишає незабаром кабінети у Білому домі та Пентагоні і у Держдепартаменті, запропонувати Україні в останній час свого правління. Так що з цієї точки зору зустріч президента Зеленського з міністром оборони Остіном може бути підготовкою до прощальної зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів у кулуарах сесії Генеральної асамблеї О О Н. І, можливо, саме там буде визначена тактика адміністрації, що відходить у останні місяці її знаходження у Білому домі з точки зору знаходження оптимального результату у цій ситуації, в якій опинилася Україна в своєму протистоянні Російській Федерації вже на третій рік великої російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!